Знаєте, от мене не полишає не те, що сумнів, а обурення від цієї інформації стосовно заяви Михайла ФЕДОРОВА, віце-прем'єра, міністра цифрової трансформації. Він закликав українців пройти безкоштовне навчання і збирати FPV-дрони вдома. Ну, здавалося б, ну, прекрасна ініціатива. Чому б і не долучитися громадянам до виробництва, тим більше військовим дрони потрібні постійно на фронті. Це такий розхідний матеріал, як хтось із військових нещодавно в ефірі сказав, це як насіння, яке ти використовуєш, і от потрібно постійно, постійно. Так само, як пікапи. Оце все постійно необхідно. Але в мене виникає запитання. Ось Кулеба, міністр закордонних справ, на цьому ж тижні заявив, що Україна збільшила виробництво безпілотників, в тому числі і FPV-дронів. Зокрема, працює над нарощуванням виробництва із союзниками, тобто в промислових масштабах це виробництво. Так а навіщо тоді залучати громадян до виробництва кустарним способом в гаражах чи десь? Ну, можливо, вони так і виробляються, можливо, так треба це. Я не можу зрозуміти, а де гроші, які були виділені на це?
Про гроші важко сказати, тому що ми не є з вами експертами, не то що експертами, не перевіряємо, куди ці гроші, не маємо можливо доступу до перевірки.
Ми не маємо доступу.
Да. Це по-перше. По-друге, те, що сказав Кулеба, це дуже добре. Він як міністр іноземних справ повинен ці питання проштовхувати на міжнародній, перш за все, арені. Але хотілося б запитати, а коли десятки мільярдів доларів гривень пішло на ті дрони, які літом казали, наприкінці літа по осені, що ми виділили, то армію дронів збудуємо, сказав наш прем'єр-міністр. От, а потім оголосили, що 40 мільйонів мільярдів, да, грошей передали на дрони для виробництва.
Мільярдів.
І в цьому році ми повинні отримати мільйон дронів. Так це по заявам минулого року. Ну і, безумовно, ми так обнадійливо це питання все сприймали, а зараз виступ нашого віце-прем'єра ФЕДОРОВА, до речі, я те саме, до нього дуже позитивно відношуся, до його діяльності. До речі, багато корисних речей в державі він привіз і викликає розумний такий підхід до нього і повагу. Але те, що він звернувся з таким, а може це не він, я навіть не сильно ще і довіряю цьому. Чому? Тому що це таке звернення від другої людини в уряді держави в нікуди. Що значить, громадяни, давайте будемо збирати. Це нікуди звернення.
Він, як друга чи там третя людина по рангам в Кабміні, має право прийняти рішення, віце-прем'єр, і залучити відповідні сили і засоби міністерства, відомств, які можуть це виробляти своїм розпорядженням на підставі рішень там РНБО або Ставки, або уряд.
Хто буде оплачувати це?
Да. Ну, от, чекайте, так у нього ж підпорядкування і міністр фінансів, як у віце-прем'єра. Міністр фінансів у нас чисто міністр, а він віце-прем'єр, тобто він на щабель вище, ніж всі міністри. Тому я так думаю, що це звернення в нікуди. На мій погляд, ми краще отримали інформацію, де Федоров підписав якийсь розпорядження чи наказ, там, чи якийсь указ, ну, це президентський указ, постанову якусь вивів, і сказав, що таке-таке міністерство залучається туди тепер на такі-то такі значить, кошти, і воно залучається до виробництва, масового виробництва і так далі. Це було б зрозуміло, організація трудових колективів на виконання такого важливого завдання. А звернутися просто так по телебаченню, по засобам масової інформації, сказати, люди, давайте будемо збирати дрони, то це в нікуди. Це, знаєте,
Ну, завтра треба пікапи потрібні на фронті. Теж будемо збирати пікапи.
ну от ви правильно кажете, до речі, по машинам і по дронам це саме болюче місце зараз.
Вдома в гаражах.
Я дивлюся в телеграм-каналах, наші бійці постійно просять, давайте купити або відремонтувати пікап, або треба купити дрони. Мене це вже трошки бентежить, так як м'яко кажучи, тому що я не розумію, вони що в державі, що наш президент, що Верховний головнокомандувач Збройних сил, що міністр оборони, вони що, не читають ці звернення своїх солдат, до якими вони звертаються до населення нашої держави, наші солдати? Дайте нам пікап, бо нам нема чим ранених вивозити. Чекайте, шановні, да ви що? Ви що, не можете тисячі дві-три закупити цих пікапів? Або організувати ситуацію таким чином, щоб скупили в Європі всі подержані, значить, старого вжитку вже пікапи, які придатні, за низькою ціною. Тому що там на фронті, безумовно, такий пікап в кращому випадку місяць, може два витримає або виживе, а то й менше. Тому треба ж, де організація? Війну виграє той, у кого краща організація. Це закон війни, який прийшов нам століттями. Століть він пройшов, значить, випробування. А в нас таке, значить, відчуття, що ей, давайте допоможемо. Хто тут є, давайте на допомогу. Ну хіба так можна керувати державою?
Так я вам більше скажу, ці пікапи, які приганяють з-за кордону, волонтерські організації, вони не беруться на баланс військових частин.
Це глибоке питання. І я так розумію, що тому ці машини гинуть, їх ніхто не відновляє, вони їх нема в штаті, і їх не зобов'язані поставляти. Чекайте, а раз вони потрібні ротам, взводам, а то й відділенням відповідним, то як це значить, що вони не були в штаті? Повинні бути в штаті тоді. Раз без них вони діяти не можуть. Тобто це знову таке вимоги до організації, військової тепер уже організації, організації підрозділів з'єднані частин, до їхніх штатних організаційних, значить, структур вимоги. Знову, значить, це до організації. Опять тут ми організацію програємо, або не продаємо їй відповідні, значить, важливості не додаємо. І таким чином наші солдати мучаються на фронті. Це взагалі дуже така серйозна річ. Воно нібито не так масштабно і впливає на нашу державу, на ведення війни, як, наприклад, очікування F-16. Але не вирішення питань щодо евакуації поранених з лінії фронту, де потрібні оці пікапи або подібні машини, то це, вибачте мені, це вже пахне злочином. Злочином, відповідно до тих державних керівників, там воєнних керівників, які ведуть війну. Я хочу сказати, що невже не розуміють у нас в адміністрації президента, в Кабміні, перш за все в Кабміні. Кабмін – це головний орган, який забезпечує державу і Збройні сили всім необхідним. Вони що, не розуміють цього чи що? Я от читаю, і я вже раз, ну, будемо так, з десяток раз в цьому році я донатив на ці автомобілі, на ці дрони для підрозділів і частин. Але справа в чому? Тому розуміло, коли б це було, ну як вам сказати, не так важливо, а це треба от збоку трошки щось там додати для того, щоб краще стало. То я ще так розумію. Але це саме прямий обов'язок наших можновладців забезпечити
Міністерства оборони.
транспортом підрозділи для того, щоб вони могли евакувати поранених, перевозити боєприпаси, перевозити зброю. Мається на увазі боєприпаси невеликих масштабів, безумовно, а на відділення, на взвод, на роту. Це обов'язок. Я от цього не розумію. І хочу сказати, що це все визиває дуже прикрі такі думки з приводу того, чи здатні наші можновладці керувати країною в такі сурові часи, чи не здатні.
Ну, в тому і справа, що виходить ось такий якийсь хаотичний підхід до, скажімо так, ось таких нагальних питань. Здавалося б, ті самі дрони. Чи може держава забезпечити насправді масове виробництво ось цього виду продукції?
Навіть якщо, скажімо так, щоб відмовитися від ідеї будівництва якихось величезних підприємств, залучати якихось приватних підприємців до цього. Але це, мені здається, має бути якось централізовано.
Організація повинна бути, правильно ви кажете, все повинно в державі треба все організовувати, створювати механізми, які будуть працювати вже потім без втручання державних органів або тільки за їхньою підтримкою. Тому тут, безумовно, можна очікувати різні варіанти рішень. Той же віце-прем'єр ФЕДОРОВ міг залучити Міністерство освіти, наприклад, до цих дронів, де в нас є досить така велика прослойка, скажімо, людей, які навчаються в технічних вузах. Перший, другий, третій, четвертий курс могли би в неурочний час займатися збором цих дронів. Там є технічно грамотних людей. Взагалі вузи є технічні чисто. Але ж це треба організувати. А що кидати гасло в народ? Ей, давайте кожен будемо збирати по дрону. Оце якесь безглуздя.